На період дії воєнного стану працівник може виконувати роботу за місцем свого проживання. Для цього роботодавець має запровадити таку форму організації праці, як надомна робота. Запроваджується вона відповідним наказом або розпорядженням роботодавця. В такому разі профспілка може вийти з пропозицією врегулювати питання організації надомної роботи в колективному договорі. Які ж питання можна врегулювати додатково? Ну, по-перше, в колективному договорі можна визначити категорії працівників, для яких може бути запроваджена надомна робота. Крім того, може бути визначено спосіб, у який роботодавець доручає працівникові виконання певної роботи. Крім того, може бути визначений порядок, у якому роботодавець здійснює контроль за виконанням дорученої роботи. Також в колективному договорі може бути визначено і технічні засоби, якими додатково забезпечуються працівники, щоб мати можливість виходити на зв'язок з роботодавцем. Це можуть бути павербанки, акумуляторні станції або джерела безперебійного живлення. І конкретні пропозиції до колективного договору і перелік питань може бути визначено вами у відповідності до особливостей вашого підприємства.